Друзі, сьогодні говоримо про те, як годувати мікрофлору та покращити стан, баланс і все таке інше. В цьому відео я розкажу про набір продуктів, котрий кожен має мати у себе вдома. Стосовно кількості та комбінації продуктів краще радитись зі своїм лікарем, але загалом рекомендації такі. У вас в раціоні повинно бути десять грам клітковини на тисячу кілокалорій. Стосовно інших продуктів дивіться по самопочуттю, але, звичайно, усьому повинна бути міра. І перший продукт у нас буде яблучний оцет. Я рекомендую брати в ідеальній ситуації ось такий нефільтрований. В ньому повинно бути нуль вуглеводів, бо буває часто, що е, він мутний за рахунок вуглеводів. А, але от такий в ідеалі, і, а якщо не знайдете, можна взяти отакий. Що конкретно е, оцет робить? По-перше, він дуже гарно включає зранку. Ми додаємо одну-дві столових ложки на стакан води, випиваємо, і за рахунок того, що це кислий продукт, ми активуємо нервову систему. Тобто ми прокидаємося. Наступний момент – це те, що якщо приймати перед їжею, він запустить вироботку ферментів. Конкретно для мікрофлори він корисний тим, що він має уксусну кислоту, котра пригнічує погані бактерії, а для хороших бактерій ця кислота служить паливом. І взагалі організм використовує це все як паливо для себе. Тому ми після оцету будемо почувати себе більш енергійними. Наступна штука – це йогурт. Йогурт є джерелом багато дуже корисних бактерій, і тому його дуже класно вживати, щоб підсадити гарну мікрофлору. Якщо ви колись приймали антибіотики, то ви знаєте, що разом з антибіотиками прописують ще капсули йогурту. В ідеалі краще всього йогурт брати не магазинний, а робити самим вдома, тому що ці гарні бактерії, вони насправді довго не живуть. Тому я, наприклад, для себе беру ось такі різні штуки, їх багато видів. Нагріваю молоко, додаю цю штуку і в харчовому термосі залишаю на, здається, на десять годин. І ви отримуєте ідеальний йогурт якраз для вашої мікрофлори. І взагалі вся кисломолочна продукція дуже гарно впливає на нашу мікрофлору. Тобто ми підсаджуємо бактерії і плюс годуємо їх. Далі у нас у списку йде вівсянка. Але не просто вівсянка, а конкретно крупа. В моєму випадку плющена, але це те, що я зміг знайти у себе в магазині. Для чого вівсянка? Ну, по-перше, класне джерело всіх мікронутрієнтів, а по-друге, вівсянка має найбільшу кількість клітковини із всіх круп. І це ферментуєма водорозчинна клітковина, котра дуже-дуже добре впливає на мікрофлору, тому що бактерії в нашому кишківнику споживають цю клітковину, і воно для них є паливом. І після цього вони видають різні метаболіти, про котрі я казав у попередньому відео. Наступний продукт для людей, котрі не переносять вівсянку і взагалі не можуть їсти каші, Це висівки вівсяні. Їх можна просто запарити з водою, там буде мінімум вуглеводів, максимум клітковини. Їх можна з'їсти просто замість каші. Наступний пункт – це овочі і фрукти. Всі овочі і фрукти містять достатню кількість клітковини, але саме головне стосовно овочів і фруктів, що це повинно бути дуже різноманітно. Тобто не треба постійно їсти один і той же продукт, там капуста або там брокколі постійно, це моя болячка насправді. А постійно щось змінювати. То це огірки, то це помідори, то це зелень, то це така зелень, то сяка зелень. Постійно щось змінювати, знаходити нові мікси, і це дуже урізноманітнить вашу мікрофлору. Плюс у кожної рослини свій вид клітковини, розчинна, нерозчинна і тому подібне, і тому це буде дуже добре для вас. І взагалі, в принципі, стосовно продуктів, саме ідеальний варіант – це коли ви постійно дуже різноманітно харчуєтесь. Тобто навіть серед цього списку, котрий я вам даю, ви просто кожен день щось різне використовуєте для вашої мікрофлори, це буде просто ідеально. Далі у нас ідуть квашені продукти. Це теж дуже крута штука, багато їх їсти не треба, може там сто-двісті грам у день, наприклад, там через день, ну кому як. Але це дуже круте джерело мікрофлори, тому що там відбуваються процеси ферментації, і там дуже багато бактерій, котрі нам дуже корисні. Але єдиний нюанс, що квашена капуста, наприклад, або будь-які інші продукти, повинні бути живими. Тобто, якщо ви купляєте в магазині, наприклад, ту ж саму квашену капусту, і у неї є оцет, цукор, якщо вона дуже смачна, солодка і тому подібне, то, скоріш за все, це мертвий продукт, котрий маринований, а не квашений. Тому в ідеалі або робимо самі, або знаходимо живий варіант цієї капусти. Далі у нас мій персональний лайфхак, дуже класне джерело клітковини, магнію, причому клітковини знову ж таки різної, це мікс насінь. Конкретно в моєму випадку тут основа у мене льон, п'ятдесят відсотків льону, котрий я перебив у себе в міксері, потім гарбузове насіння, мак і по вашому смаку можете додавати що завгодно ще. Цю штуку ви можете додавати в десерти, ви можете додавати їх в салати, наприклад, і це буде дуже класним джерелом клітковини також. Наступний пункт – це колаген. Саме головне тут, що колаген повинен бути з натуральних джерел, тобто з м'яса, з жилками і тому подібне. Не пептиди у вигляді добавок. Найкращий варіант – це суп хаш, тобто теплий холодець. Цей колаген буде слугувати будівним матеріалом для вашої мікрофлори. Наступна штука – це омега три. Омега дуже корисна, це просто рибій жир. Але штука у тому, що омега три використовується для будівництва мембрани клітини, тому це взагалом, в принципі, корисно і плюс дуже круто буде слугувати вашій мікрофлорі. Наступний пункт – це у нас куркума.
Вона має дуже класні антизапальні властивості і може впливати на баланс вашої мікрофлори. Її ви можете приймати ось так в таблетках або просто додавати як приправу в свою їжу. Але саме головне разом з куркумою вживати чорний перець або пеперін. Ось пеперін. Він дуже підвищить біодоступність куркуміну. Далі у списку псиліум. Взагалі псиліум – це неферментуєма клітковина, але він має дуже великі бонуси для нашого кишківнику і загалом мікрофлори. Справа у тому, що коли ми його випиваємо разом з водою, він стає гелем і наповнений водою він подорожує по нашому кишківнику. І саме це дуже позитивно впливає на стан вашої травної системи. Далі йдуть у нас бобові. Тому що бобові змінюють баланс мікрофлори таким чином, що вам буде легше набрати вагу. Наступний пункт – це у нас сік лимона. Він містить пектин, котрий може слугувати паливом для нашої мікрофлори. Плюс він знімає запалення у кишківнику і також він може допомогти у профілактиці ниркових каменів. І найголовніше, що стосовно сіку лимону, також яблучного оцету, це те, що він пригнічує відчуття апетиту. Далі у нас іде камбуча. Камбуча – це ферментований продукт. І тому, в принципі, було б непогано замінити Кока-Колу, наприклад, на камбучу. І це дуже гарно вплине на ваше здоров'я також, тому що камбуча має мікроорганізми, бактерії, котрі дуже класно впливають на наш кишківник. Далі пункт дуже непопулярний в нашій країні чомусь, але це дуже крута штука. Це харчові дріжджі. По-перше, вони дуже багаті всіма видами вітаміну Б, а по-друге, що тут дуже багато дезактивованих бактерій, котрі дуже класно будуть налагоджувати нашу мікрофлору, а особливо імунітет. Наступний момент – це у нас магній. Магній бере участь у дуже великій кількості процесів в організмі, тому він буде, як і омега три, дуже корисним для всього організму, да і, в принципі, для вашої мікрофлори. Далі у нас зелений чай, він сам по собі вважається дуже гарним антиоксидантом, може пригнічувати апетит. І взагалі він містить поліфеноли, котрі теж дуже класно впливають на нашу мікрофлору. Наступний продукт, котрий я рекомендую завести, це насіння брокколі. Його можна їсти так або пророщувати в мікрогрін. Тут дуже велика кількість вітамінів та мінералів, але нас цікавить сульфорафан. Це речовина, котра має протиракові та протибактеріальні властивості. Тобто ця речовина може знижувати кількість поганої мікрофлори. Далі у нас така штука, як масло ем сі ті. Це дуже неоднозначний продукт, але я його порекомендую тим, хто на кето-дієті. Справа у тому, що ці середньоланцюгові тригліцериди служать дуже класним альтернативним паливом для нашого організму та мікрофлори. Це єдиний вид олії, котрий не депонується взагалі. Тобто він з нашого кишківника потрапляє одразу до печінки і утворює кетони. І якщо ви ніяк не реалізували цю енергію, то вона просто виводиться з організму. Плюс вона допомагає роботі мозку і взагалі дуже цікавий продукт, раджу почитати. До речі, забув згадати про такий продукт, як олія чорного кмину. Дуже раджу почитати, що це, як це і для чого це, але це для нашого кишківника, мікрофлори і взагалі для здоров'я дуже крута штука.
На сході вона популярна, у нас чомусь ні, але от прям вивчиться. Останній продукт – це чорний шоколад. Найголовніше, що він повинен бути більше вісімдесяти п'яти відсотків вмісту какао. Чорний шоколад містить в собі таку велику кількість поліфенолів, що це просто дуже круто підгодовує нашу мікрофлору. Плюс шоколад містить у невеликої кількості сертралін. Це речовина, котра має антидепресивні властивості. Звичайно, її там дуже мало, треба з'їсти дуже велику кількість цього шоколаду, щоб реально отримати прям явний ефект, але в цілому дуже непоганий бонус. І вам добре, і мікрофлорі добре, і всім добре. На цьому все. Використовуйте будь-який з цих продуктів і буде вашій мікрофлорі щастя. Якщо я щось пропустив, пишіть у коментарі про продукти, котрі також можуть гарно вплинути на мікрофлору. І всім гарного дня!